Чиста купівля валюти в Україні у лютому скоротилася вперше після шести місяців зростання. За даними Нацбанку, українці за місяць купили на п'ятсот чотири і вісім мільйонів доларів більше, ніж продали. В січні ця цифра склала п'ятсот шістдесят чотири мільйони. Загалом статистика свідчить про зниження активності на ринку валютних операцій. Скоротилися обсяги як купівлі, так і продажу. Експерти пояснюють таку динаміку, зокрема певною стабілізацією воєнної ситуації в Україні.
Українці завжди купують валюту, коли паніка. А вийшло так, що якось воно з початку року, ну, особливої паніки нема. Навіть коли ці були проблеми з електроенергією, дійсно була паніка, люди, так сказати, ну, нервували, але якось воно закінчилось. І знов таки ситуація, ну, спокійна, тому частина українців, скажімо так, які раніше купували долари, зараз, ну, якось не дуже хочуть це робити.
На думку Олександра Охріменка, скорочення попиту стало одним із факторів, що призвели до зниження курсу долара в обмінниках, яке останнім часом спостерігають українці. Також зменшення тиску на готівковому валютному ринку пов'язано зі змінами у фінансовій системі, пояснює експерт. Адже в лютому ен бе у збільшив нормативи обов'язкових резервів банків.
Національний банк України, по-перше, поміняв нормативи і тим самим якби примусив банки, ну, частину валюти продати.
Стабілізацію у валютному секторі також сприяє безперебійна міжнародна фінансова допомога, додає наш співрозмовник.
Зарубіжні партнери нам, ну, скажімо, валюту дають. Кредити, гранти і так далі. І от, ну, інформація, яка вже оприлюднена Міністерством фінансів, що за січень-лютий Україна в цілому отримала шість мільярдів доларів, ну, в вигляді фінансової допомоги від зарубіжних партнерів.
Аналітики виділяють і сезонні фактори зниження курсу, пов'язані, зокрема, з початком посівної. Однак, на думку Олександра Охріменка, нинішня ревальвація гривні не буде значною чи довготривалою.
Якщо нічого мінятись не буде, тобто якщо фінансова допомога від зарубіжних партнерів буде на такому рівні, то, скоріш за все, от ми будемо бачити постійно такий наш курс. Та, можливо, якась невелика девальвація, ревальвація, в цілому нормально.
В цілому всі фактори вказують на те, що найближчим часом курс валют в Україні навряд чи зазнає особливих змін, підсумував експерт.